Доброго дня, я з України. І сьогодні я відвідаю велику барахолку в місті Будапешт. Це, до речі, одна з найбільших барахолок в Європі. Буду все розказувати, показувати. Сьогодні неділя, зовсім не людно. Десята година, година ранку. Тут є цілий набір з таким принтом. Статуетки різні, навіть ванна продається. Це вироби з чугуну, самовари ось такі. Тут різні лампи, ліхтарі, керосинові лампи навіть бачу, ваги. Продавців також не видно. Так, ідемо далі. Телевізори старі, підсвічник такий, мідь, мабуть. Так, що це за вазочка? Такий, як кувшин. Угу. Угорщина виробник. Ваги такі цікаві.
Ось такі ваги ще я пам'ятаю в магазинах. Тут вже меблі, лампи, люстри, столи різні,
Nem, köszönöm. Azt mondom, hogy mondom négyszáz, a pengőt, azt megnézem.
фотокамери.
Nekik ugye az... Hát, na hallod?
Тут вже атмосферно, відверто кажучи. Ось такі якісь схованки. Тут килими ще різні, книги,
Ők csak szombaton.
вибір
Kérem szépen.
світильників різних форм, дизайнів. Ось такий, до речі, цікавий.
Ez mind egyedi darab.
Hát hogyne, hát én látod már milyen sárga vagyok?
Sorry, can you say price of it?
twenty or twenty-five, I don't know, thousand.
Okay, thank you. двадцять-двадцять п'ять тисяч форінтів. Ось така люстра. Це дві тисячі гривень, дві з половиною. Це попільнички, мабуть, хрусталеві. Ось такі дві. Дуже важка, це взагалі не підйомна. And which price of this?
This is five thousand.
five thousand. п'ять тисяч форінтів. Ось які чашечки гарненькі. Але тільки дві продаються.
Szia, drágám!
Ось такі гарні вазочки. Ось такий гарний набір порцеляна. Дуже гарна. Запитала, чи продається оце окремо. Але це продається тільки все набором. Гарно. Ось такі тарілки окремо. Дуже легенькі. Костяна порцеляна. І ось такі тарілочки мені сподобались. Дуже гарні.
And how much does it cost?
This is uh, one thousand five hundred per each.
Uh, for one, yes? For one dish.
For one, yes, yes, yes.
Угу. тисяча п'ятсот форінтів, сто п'ятдесят гривень одна тарілочка, їх всього дві. Це вже відділ таке все для інтер'єру. Люстри такі. Ось ця така велична. Гарні такі цікаві люстри. Ось тут продавець ще тільки-тільки розкладає товар свій. Ось такий масштабний магазин тут. Ось такий цікавий світильник. Взагалі просто неймовірна кількість посуду. Дуже важко навіть підібратися туди, щось подивитися, взяти у руки, бо просто неможливо майже підійти. Ось так. Всюди все заставлене. Тут лампи, вази, телефони. Все підряд накидано. Ось так. Маленькі деталі різні. Плафони навіть є. Ось такі різні вази. Така незвичайна ваза. Це, мабуть, угорські пляшки, такі в угорському стилі. Яскраві. Тарілки такі, вони всі якісь кольорові, принтовані. Блюда різні. Келихи для пива. Ось. Картини теж є різні.
Ось такі чемодани ще тих часів, старі-старі. Так, ще ось тут подивлюсь якісь статуетки.
Ebbe bele a, a dizájnot tetszett meg. Szeretem.
Hát vagy hogyha úgy három percig
Igen.
Ось знайшла такі тарілки.
kell levenni a víz alatt, hogy, hogy egyet találok.
Дуже гарні і, до речі, це
Nagyon köszöntem.
Isten jó napot kívánok.
бренд Wedgwood.
Köszi neked is, jó voltatok.
Szia!
Це дорога порцеляна.
Tiszteltem.
Англія.
Hát, hogyne.
Uh, sorry, can you say, can you say the price of this?
Bele. Mindjárt.
one thousand five hundred. тисяча п'ятсот форінтів, сто п'ятдесят гривень, якщо у гривнях. Це вже статуетки. Я взагалі не розумію потребу цих речей вдома. Але, мабуть, хтось колекціонує. Mechanical Toys. Механічні іграшки. Скрипок багато вінтажних. Гадаю, що вони коштовні. Ось такі іграшки ще. Багато предметів з міді. Телевізор. Написано тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Да, зараз це ексклюзив дійсно. Ось ще тут є наступна кімната. Мене запросили сюди ще б зайти. Подивлюсь, тут взагалі просто склад якийсь. І сумки, і миски ось такі мідні. Це вже ваги. Вибір немаленький. Різних форм, з різного матеріалу, і мідні є, і металеві. Текстиль, мабуть, угорський. Вишивка різна. Традиційне таке. Так, ну зайдемо всередину. Подивимось, що тут є. Одразу моя увага до цих люстр.
Такі вишукані, негромоздкі. Трохи все вже впорядковано тут.
Hölgyet érdekli.
Az huszonkétezer forint.
Uh, how much? Can you write me?
Yeah, yeah, twenty-two thousand forint.
twenty-two thousand. Okay, thank you. двадцять дві тисячі форінтів. Ось такі меблі ще, стільці. Це м, п'ятсот форінтів, п'ятдесят гривнів. Ось такий великий вибір. Дуже гарні мереживо. Ось такі форми з міді, гарні. Ось такі вперше бачу. Це, можливо, як декор на стіну, на кухню також. Ось така формочка гарна. Теж є можливість повісити на стіну, як декор на кухню. And can you say this price?
Eight thousand.
eight thousand. Це вісім тисяч форінтів.
Eight, eight. Ez is eight thousand, eight thousand.
Ага, ага. And this fish?
Uh, five, five, four.
five thousand. Угу. п'ять тисяч форінтів, чотири тисячі форінтів. Зачинений відділ. Така галерея. Самі картини. Йдемо далі. Ой, який гарний посуд я побачила. Схоже на принт, що це китайська порцеляна. Щось покупець запитує, а тут в попередньому відділі не дозволив чоловік знімати, бо, мабуть, ексклюзивні якісь в нього товари.
Bocsánat, sorry, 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 sorry.
Знов статуетки,
És lett volna emlékként, hogy ül egy cigány, és egy aranyszínű lavót, mintha azt
чашечки так гарно розставлені. Продавець сказала, що ось такий один комплект коштує десять тисяч форінтів, двадцять п'ять євро.
Ez is beautiful.
Jönnek a ciao, nagyon mindegy.
Ось такий підсвічник гарний, але трошки кривуватий знизу. Мідь гарно виглядає. Вартість тисячу форінтів. Це сто гривнів, якщо в гривнях. Такий вишуканий. Ось такі ляльки навіть продаються. Якось дивлюсь, к обіду вже туристи трохи підтягнулися. Трошки більше людей вже, ніж коли я прийшла. Ось такі мідні турки продаються. Не важкі зовсім.
Nem, tizenkettőt adok.
Hát tegnap is odaadhatta volna tizenkettőért.
És de nem, a tegnap nem volt pénzem.
Én
Most már látod, a Isten ágyból kiszedtem.
Kávéra.
Egészségére.
Ebben két három.
Egészségére, uram.
Ось такі подноси.
Szerkezetes.
Непоганий такий вигляд.
tizenkettő.
Uh, how much is this?
Twelve thousand forint.
Uh, twenty thousand.
Twelve.
twelve K. Thank you. дванадцять тисяч форінтів.
Kérdezd meg, mennyit adnak.
Такі грамофони.
Mennyit kérjek érte?
Nem akar.
Tessék. Ahhoz, hogy tizenkettő, ahhoz, hogy kapjak egy két jót.
Якщо щось купувати, то треба обов'язково торгуватися. Це вже платівки. Великий вибір для тих, хто шукає щось особливе. А, так, що я хочу сказати після того, як я відвідала цю відому барахолку у місті Будапешт. Атмосфера приємна, продавці привітні, запитують, самі пропонують торгуватися. А, мені сподобалось.
Але, судячи з оглядів барахолки у місті Київ в Україні, я вважаю, що на київській барахолці, на Петрівці, набагато більше цікавого товару, посуду різного. Так що наступна моя барахолка буде вже в місті Києві.